Лисиччина учта. Закликала лисиця журавля у гості до себе. Зварила молочної кашки, дуже смачної, і подала на тарілочці. Дзьобав, дзьобав журавель ту кашку, нічого не вдіє. Не захопить своїм дзьобом каші, бо мілка мисочка. А лисичка дивиться та ще й припрошує. Їж, голубе, їж, мій сусідоньку. Та ні, не захопить журавель кашки. Так і не зміг поживитися. Ну, каже лисичка, коли ти так гордуєш моєю учтою, то треба хоч самій з'їсти, щоб моя праця даремно не пропала. Та й почала лизати кашку, бо їй же саме добре лизати з мисочки. Зібрався журавель додому, а сам думає: ну, стривай же, голубко. А лисиці сказав: бувай здорова, та прошу тебе, приходь до мене завтра на обід. Добре, добре, каже лисичка, прийду. Другого дня прибігла лисичка до журавля на обід. Журавель наварив меду, такого доброго-доброго, та й поставив у пляшці з довгою вузькою шийкою. Ну, це вже для гості не влад. Лисичка і сяк, і так, і язиком. Ніяк не здобуде медку. Ну, каже журавель, щось мій медок усе цілий. Треба вже самому випити, чи що. Та й став пити, засаджуючи свого довгого дзьоба у пляшку. А лисичка тільки дивилася. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.